Привіт! У скарбничці нашого народу вірші про українську мову займають найперше місце. Здається, про красу рідного слова сказано так багато, що гарніше вже й не скажеш. Образність, виразність та необмежені можливості української мови завжди були предметом захоплення та одночасно наймогутнішим інструментом творчих особистостей. Хоча б один вірш про мову є в творчій спадщині усіх українських письменників від Тараса Шевченка, Лесі Українки до Ліни Костенко та Оксани Забужко. Це невичерпне джерело натхнення. Тарас Шевченко. Ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує, знать от Бога, і голос той, і ті слова ідуть між люди. Андрій Малишко. Буду я навчатись мови золотої, у трави веснянки, у гори крутої, в потічка веселого, що постане річкою, в пагінця зеленого, що зросте смирічкою. Буду я навчатись мови блискавиці, в клекоті гарячім кованої криці, в корневищі пружному ниви колоскової, в леготі шовковому пісні колискової, щоб людському щастю дбанок свій надбати, щоб раділа з мене Україна мати. Володимир Сосюра. О місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, моря бриліантів – це мова моя, це мова моєї України. Яка у ній сила і кличе, й сія, яка в ній мелодія лине в натхнення хвилини, о мова моя, душа голосна України. Василь Симоненко. Моя мова. Все в тобі з'єдналося, злилося, як і помістилося в одній. Шепіт зачарований колосся, поклик із катами на двобій. Ти даєш поету дружні крила, що підносять правду у вишину. Вченому ти лагідно відкрила мудрості людської глибину. І тобі рости й не в'януть зроду, квітувать в поемах і віршах, бо в тобі великого народу ніжна і замріяна душа. Ліна Костенко.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова уже були чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав, і з ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, й повторність, усе було, асфальти й спориші. Поезія – це ж завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Оксана Забужко. Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту навіки українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.